Добрий день, мої хороші! І знову в який раз наш урок перервала повітряна тривога. Ми якраз працювали, виконували завдання з номера 422. Ми сильні, час іде, ми маємо розвиватися, розвивається той, хто працює. Тому вперед, за щасливим майбутнім. Я зараз три завдання з цього номера вам поясню, а саме шосте, восьме та 11-те. Число ділимо на дріб. Ну, число, ви знаєте, можна записати у вигляді дробу. Трійку як 3 перших, шістку як 6 перших, четвірку як 4 перших. І використати означення ділення дробів. Щоб поділити дріб на дріб, потрібно перше помножити вже на обернене до другого, перевернуте, ми кажемо простими словами. Отже, трійку помножимо вже на дріб перевернутий 16 п'ятнадцятих. 16 п'ятнадцятих. Кому зручно представляти трійку у вигляді дробу 3 перших, чисельники перемножувати, знаменники перемножувати. А кому другий спосіб зручніший, щоб число помножити на дріб, потрібно це число помножити на чисельник дробу. 3 помножити на 16 і ділимо на 15. 15 у нас знизу, тому і знизу записали. Перш ніж перемножувати, подивимося, чи можна щось скоротити. 3 та 15. Ці числа мають спільний дільник трійку. Отже, на 3 будемо скорочувати. 3 поділити на 3 – одиничка, 15 поділити на 3 – 5. Отже, маємо 1 на 16 помножить, буде 16, а знизу лише п'ятірка. 16 п'ятих – це є неправильний дріб. Згадаємо, щоб перевести неправильний дріб у мішане число, нам потрібно чисельник поділити на знаменник. 16 ділимо кутиком на 5. Візьмемо по 3. 3 на 5 – 15. 16 мінус 15 маємо одиничка, остача. Неповну частку запишемо в цілу частину. 3. А остачу у чисельник дробової частини одиниця. 1 п'ята.
1 п'ята. 1 п'ята. Маємо. Чудово, поїхали. Наступне завдання восьме. 6 поділити на 18 23 з того самого номера. Отже, шістку ми будемо множити вже на обернений до другого дробу. 18 23, а до нього обернений 23 вісімнадцятих. Далі множимо вже. Щоб помножити число на дріб, потрібно це число помножити на чисельник дробу і, відповідно, поділити на знаменник. Риска дробу, пам'ятайте, що це дія ділення. Проводимо скорочення. 6 та 18. Найбільший спільний дільник цих чисел 6. Отже, ділимо на 6. 6 поділити на 6 – одиничка. 18 поділити на 6 – 3. 3. 1 множимо на 23. 23. Знизу трійка. Отже, 23 потрібно ділити на 3. Ну, можна не кожного разу цей спосіб використовувати. Якщо важко, використовуйте ось цей спосіб, що робила я в попередньому завданні. Можна подумати, у 23 скільки влазить трійок? Угу, 7. 7 на 3 буде 21. 21, а не вистачає ще дві одинички, щоб було 23. Тобто 7 цілих трійок увійде в число 23, а ще дві одинички залишиться. Знаменник залишаємо той самий. 7,2. Ось так. Або використовуйте попередній. І ще одне завдання з цього номера. 4 поділимо на 10 одинадцятих. 4 множимо на обернений дріб до дільника. 11 десятих. Четвірку множимо на чисельник дробу і ділимо на знаменник. 4 та 10 можна скоротити на двійку. Найбільший спільний дільник цих двох чисел 2. 4 поділити на 2 буде 2. 10 поділити на 2 буде 5. 2 на 11 – 22.
І п'ятірку знизу запишемо у знаменнику. 22 ділимо на 5. У 22 увійде 4 п'ятірки. Це видно з таблиці множення. Бо 4 на 5 буде 20. 20 буде, а ще дві одинички залишиться. Ще дві одинички залишиться. Знаменник залишаємо без зміни. Зверніть увагу, 4 на 5 – 20, а плюс 2 буде 22 п'ятих, 22 п'ятих. Перепишіть собі ці завданнячка до зошита. Виконаємо ще з вами номер 428. Я поясню з цього номера два завдання. Тут уже ділення мішаного числа на дріб або дробу на мішане число. Ну, ось перший випадок. Дріб потрібно поділити на мішане число. Ми знаємо з вами, що мішане число можна перетворити в неправильний дріб. Будемо це і робити. Ділене залишимо без зміни 2 сьомих, поділити, а ось уже мішане число перетворюємо в неправильний дріб. 3 множимо на 2 і додаємо одиничку. 3 помножить на 2 – 6, плюс 1 буде 7. Результат записуємо в чисельник неправильного дробу, а знаменник залишаємо без зміни. Тепер виконуємо ділення. Щоб поділити дріб на дріб, потрібно перший помножити на обернений до другого. 2 сьомих. Маємо 2 на 2 – 4, 7 на 7 – 49. Ніякого скорочення не можна провести, тому залишається дріб 4 сорок дев'ятих. Крапка з комою. Завдання 3. 2,7 поділити на 23 24. Переводимо мішане число у неправильний дріб. 2 множимо на 8, додаємо 7. Цей результат маємо записати у чисельник неправильного дробу. 2 на 8 – 16, 16 плюс 7 – 23. 23. А знаменник залишаємо без зміни. 8 був, 8 і залишиться. Поділити на 23 24. Щоб поділити дріб на дріб, потрібно перший помножити на обернений до другого, простими словами, на перевернутий 24 23.
Ой, бачимо, що можна провести скорочення. 23, 23. Ділимо на 23. 23 поділити на 23 – одиничка. 23 поділити на 23 – теж одиничка. 24 і 8 можна скоротити на 8. 8 поділити на 8 – 1. 24 поділити на 8 – маємо 3. 1 множимо на 3. В чисельнику записуємо трійку. 1 множимо на 1, в знаменнику одиниця. А дріб 3 перших – це є трієчка. Хто не вірить, можете 3 поділити на 1, бо риска дробу – це знак ділення. Тому тут маємо трієчку.